У День усіх закоханих учасники Центру шефської роботи шкільного парламенту вирішили поспілкуватися з учнями початкової школи.
День Святого Валентина святкують як дорослі, так і діти. У родині або з друзями. Це давнє свято пов'язано з дуже сумною та зворушливою історією.
А щоб дізнатися, що саме відомо про це свято дітям, старшокласники провели з ними цікаві ігри та вікторини.
Це питання, я- які слова частіше пишуть на Валентинках? А. Я тебе люблю. Б. Ти мій найкращий друг. В. Зі святом. Г. Все вище перечислене.
Як називаються святкові листівки, е, традиційно е, вручають на День усіх закоханих? А. Е, подарунки. Б. Валентинки. Е, В.
В.
Серцевинки.
Серцевини. Ліна написала Б. Валентинки. Тімоша так само приєднався. Б.
Ну, так само Б.
Валентинки.
Правильно.
Да.
Правильний варіант Б.
Складайте слово.
Ні, тут лист. Просто лист.
Лист. Молодець.
Так, правильно, молодець.
Почуття ніжне, як сонечко тепле. Що це?
Ну, мені здається, це щось на букву К.
Я не знаю. Крапка.
Зліва у нас що знаходиться?
Кохання.
Так, так.
Кохання.
Я вже.
Кохання, звичайно ж.
На цьому у мене все. Передаю слово Стефану.
Ну що ж, е, я сподіваюся, все було цікаво, все було зрозуміло. Я дуже рад, що ви зуміли відгадати всі загадки, збер... зберегти всі слова, е, як треба було зібрати.
Такий захід дуже сподобався усім його учасникам, тож вони домовились зустрітися ще.